Для мене велика честь мати можливість в такий святковий день вітати від імені міської влади, від себе особисто, найкращу половину нашої Ніжинської громади, наших любих, чарівних, найкращих жінок. В цей день нас, чоловіків, завжди переповнюють емоції, а саме головне – це подяка за те, що ви є. Ми звикли так, що завжди в цей день ми вітаємо в першу чергу наших мам, бабусь, наших коханих дружин, наших любих донечок. І ми бажаємо їм, щоб їхнє життя було сповнено любові, кохання, краси, тепла і успіху. Сьогодні я бачу в цьому залі багато знайомих облич, бачу наших дорогих мам, воїнів, героїв, їхніх дружин, їхніх донечок, синів. Я бачу багато знайомих облич, і серце переповнюють почуття, і розум шукає ті найбільш підходящі слова, які б донесли до вас мою особисту глибоку повагу, преклоніння перед вами і побажання вам всього самого-самого найкращого.
Доземний уклін вам за сумлінну працю, розуміння, сердечність, милосердя, яким сповнені ваші ніжні душі. Тож нехай вас ніколи не оминає турбота близьких, а прекрасні почуття дарують натхнення для нових успіхів у вашій справі. Бажаю вам щасливої вдачі, міцного здоров'я, здійснення всіх мрій та бажань, щоб кожен пройдений день ви зустрічали з посмішкою, з передчуттям радості і з впевненістю Широкосердечним спокієм. Хай у ваших оселях завжди панують мир, злагода і добробут, а ваші серця будуть зігріті теплом і повагою. Бажаю вам життєвих і бойових перемог. З повагою і шаною, щиро ваш народний депутат України Олександр Кодола.
Снова туда, где море огней, снова туда, с тоскою моей. Светит прожектор, фанфары гремят, публика ждет, хоть смелей акробат. Со смертью играю, смелый дерзок мой крюк. Все замирает, все смолкает вокруг. Слушая скрипку, дамы в ложах вздохнут. Скажет с улыбкой храбрый шут.
Я Машуня, мамина кіцюня, татове курчатко, ще й мале дівчатко. Мене не роки, а рочки, їх на пальчиках лічу. І росту, як ті грибочки, після теплого дощу. Мене не роки, а рочки, їх на пальчиках лічу. І росту, як ті грибочки, після теплого дощу.